День ситуація повністю під контролем, що нашої організації, це Рада громадської безпеки, що можна сказати навіть правоохоронними органами, що я маю на увазі, це в більшій мірі Службою безпеки України, в більшій мірі. Працівники міліції також...
Ручкою.
А, а то вийде Янукович, да? Ну, скажімо так, ситуація під контролем. Вчора було декілька таких напружених моментів. Ми, люди прийшли там до відділу міської міліції зі своїми вимогами, що звільнили там тих, кого затримали. Було там дві, на вечір вже було дві групи. Була одна група цих протестуючих, і вони в своїх там поглядах розділились на, на дві групи, скажімо. Одна група хотіла штурмувати міський відділ, спалити його, ну, там, по сценарію, скажімо, Сходу України. Інша група, більш така поміркована, боялась, що появиться звідкись там правий сектор, як завжди тут всі його бояться, на парашутах спуститься, не знаю. І всіх там розстріляє. Ну, щоб ви розуміли, там, от дві неділі, як стоять у нас е, ці блокпости, ми співпрацюємо з усіма громадськими організаціями, з усіма самооборонами, які тільки можуть бути. По-перше, для чого ми це зробили? Щоб скоординувати всі дії, щоб не було махновщини, яка происходила в Києві, там захвати там, офісів, банків і так далі і тому подобне. Думаю, ми з цим етапом разом з тими же працівниками міліції, в основному Службою безпеки, ми з цим справилися на той момент. Другого числа ситуація вийшла неконтрольована, тому що дійсно вийшли одесити, от, ну, дійсно вийшли одесити і захищали своє місто від, від всього, всього, що, що, що сталося. Не будемо вдаватися в подробності. На, на момент до другого числа у нас було мобілізовано людей, які стояли іменно на блокпостах. Порядка вісімсот чоловік, це одеситів активних, які дійсно ходили на ці всі зміни, там у нас зміни по шість часов були. На момент другого числа уже в день, я не можу вам сказати навіть точну цифру, на сьогодні навіть, мабуть, не можу сказати точну цифру, тому що оце місце Жуковського тридцять шість, мабуть, стало якимось уже символом мобілізації. Сюди прийшло скільки людей, що ну, ми навіть зробили все, щоб люди, які були зброєю, законною зброєю, вони з цього двора не вийшли. Ніхто не вийшов на ті події, які відбувалися. Абсолютно ніхто. Це було, скажімо так, наказ начальника штабу Хворостяка Руслана. І всіх людей, які були зі зброєю, вони розуміли, що деякі воювали в Югославії, в Іраку кругом воювали, вони знали, що таке кров, бачили своїми очима. Вони цього вирішили не допустити, отсюди ніхто не вийшов зі зброєю. Всі інші там самооборони, не самооборони, там автомайдани, я не можу назвати всі організації, тому що Приходили прості одесити, їх, я не знаю, як їм їх назвати. Ну, приходили і все, брали, хто що міг брати, в руки, там палки, шмалки. Люди приносили бронежилети самі з собою, у нас щось було, і одягались, самі приходили з чимось. Ми тільки людей зі зброєю залишали тут, всі остальні йшли вже куди всі, туди всі остальні йшли. От як би так було все.
Е, Дивіться, але цих проросійських, от їх вигнали тоді з центру міста, їх- вони ж нікуди не ділися. Яка є інформація, де вони зараз, чи вони щось готують?
Послухайте, там про російських, я не знаю, чому їхнє керівництво, так зване оце Куликове поле, поступило так, що вони своїх людей загнали тупо в пастку. От ми не знаємо. Вони знали, що вони вже програли всі бої тут в центрі, які вони спровокували. Я говорю, у нас є повне відео, повний хронометраж всіх подій від початку до кінця. Чому вони загнали людей своїх в пастку? Вони бачили, що колона дуже велика, там йде в їхню сторону, і вони могли просто оттуда піти. Просто-напросто. Ну, самі сміливі, хай би остались там на барикадах, повоювали. Ну, там войнушки пограли в зарницю. Чому вони їх загнали туди? Чому вони закрили з середини? Ну, це, мабуть, відповідь для правоохоронних органів, там, наскільки я знаю, ведеться слідство. Пускай відповідають. Є куча ж відео, ви бачили, що якраз люди одесити, там кричать правий сектор, правий сектор, люди одесити питались їх спасати, а ті кидали, ну, там другий, третій поверх хотіли спасати, а з п'ятого із криші кидали коктейлі Молотова, тому що вони не розуміли, що люди з третього поверху, які були закриті, кричать їм, не кидайте, нічого не треба, бо їх спасають, а ті кидали зверху. Ну, опять же ж, це все слова, є відео, можна подивитися там це все. По ситуації, говорю, вона на даний момент, я вважаю, що під контролем. По-перше, вони деморалізовані. Матч-реванш. Ну, як, який можна зробити матч-реванш проти, проти Одесита? Я не, я не знаю. Ну, не знаю. Буде якась провокація, ви розумієте? На наш погляд, на наш погляд, нічого ні в кого не вийде по поводу там захвату адмінздання і всього іншого. Тому що, мабуть, якщо б захопити там якесь адмінздання, потрібна, ну, як мінімум, підтримка громадськості. І, мабуть, більше відсотків п'ятнадцять. В Одесі такого немає. От коли вийде там, наприклад, шістдесят-сімдесят відсотків одеситів і скажуть, що да, там, ми за таку-то владу, от тоді не вийде захопити. Зараз це не вийде, особливо після другого числа.
Дії міліції прокоментуйте.
Я ці дії залишив би, мабуть, для правоохоронних органів, але дії міліції, ну, як, як би так попроще сказати вам, ну, як мінімум, пасивні. Це так. Всі події почались біля другого штабу, зібрались куча молодиків тут. Офіційна не версія була, з чого все почалось. Фани Металіста і Чорноморця збирались пройти тут маршем, прокричати свої там пісеньки і як би все. Це в три години мало відбуватися, їхній марш фанів. А в час дня, по офіційній версії Куликового поля, вони прийшли ложити вінки погибшому Беркуту, тут у нас рядом пам'ятник є погибшим міліціонерам.
І, мабуть, десь півдругого, тут вже було сто-сто п'ятдесят чоловік, ну, відповідної зовнішності, ну, це як би там одне діло, із них чоловік тридцять-тридцять п'ять в масках із дубінами, і з іншими предметами такими важкими. Від них буквально п'ятдесят метрів стояло два автобуса спецпідрозділів міліції, які, в принципі, не реагували, ми два рази просили. Бувшого начальника міліції години дві. Я набирав і всі інші працівники цього штабу, він просто не брав трубку. Потім, коли ми дозвонились, сказали, що так і так, дійте, вон люди в масках стоять з дубінами, вони говорять, нема порушень громадського порядку. Потім вони підійшли сюди, побили тут машину, із-за того, що на ній був просто український прапор. Побили машину, вже відбулись порушення громадського порядку. Потім вони колоною вирішили в супроводі, в оточенні працівників міліції туди далі, де почались кроваві всі, всі події. Факт в тому, що до кровавих подій була побита машина, були порушення громадського порядку. Чому вони бездіяли вже після цього факту, до стрільби, до гранат, до цього всього, ну, хай відповідають відповідні органи, це, ну, не нам судити.
А розслідування зараз як ведеться? Чи є, є претензії саме до ваших людей, чи кримінальні справи порушуються?
Наскільки... Е, да, вчора там, вчора там, наскільки я знаю, я, ну, у мене недостовірна інформація, ну, е, в одного з лідерів Одеської самооборони, ну, це така певна організація, яка у нас біля Дюка там Майдан завжди збирався, і люди теж самозгуртувалися, і вони там назвали себе Одеською самообороною. І на одного з цих лідерів, наскільки я знаю, вчора зранку був обшук. Причини не знаю, чому, як, ну, працівників, мабуть, правоохоронних органів теж можна зрозуміти. Маса інформації йде, щоб ви розуміли, що там щось заміновано, там бомба, там граната, там якісь терористи. Тобто вони відреагували, мабуть, правильно. І, мабуть, слідство розбереться. Тобто, може, це було недорозуміння, я це коментувати просто не можу.
А серед ваших от затримані, є затримані переважно з боку проросійських, е, є проукраїнські затримані, не знаєте?
Сепаратисти. Ну, теж важко сказати, розумієте, ну, як я можу сказати, людина проросійська чи проукраїнська, якщо в, от, в торговому центрі, центрі Афіни там брали всіх підряд, тобто це таке діло. Мабуть, там розбираються. Ну, в основному, на, я так думаю, на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять затримані сепаратисти. Ви ж розумієте, коли йде там, біжить куча людей, там п'ятсот-шістсот чоловік, когось там видірнули з цієї кучі, може бути проста людина. Ну, це таке діло. Ну, в основному затримання відбулось сепаратистів.
На дев'яте число що очікують?
Чесно сказати, ми не знаємо, що у Путіна в голові. Чесно. А так, я думаю, все буде нормально.
А от сьогодні ми вже чули про якихось зелених чоловічків на блокпостах.
А, це...
Оця громадська організація разом з одеситами ми створили блокпости, ну, по-моєму, перед Паскою. У нас перший блокпост вийшов в дванадцять годин ночі. Потім появився е, губернатор до всіх подій, які в нас відбувалися до взриву на блокпосту на сьомому кілометрі, так? Е, була там яка ситуація. Він їздив і говорив, що це він створив. Ну, їздив, так їздив. Ми мовчали. От за цього ми створили свою медіа вже групу, тому що вже вирішили, позиція начальника штабу Руслана Форостюка, говорить, хороші події, і це роблять всі одесити, ми просто висвітлювати не будемо, люди самі будуть знати, хто це робить. Ну потім, коли відбувся взрив, губернатор наш сказав, що там стоять непрофесіонали і погані люди, так як буду м'яко говорити, ми поставимо професіонали. Вони створили там якусь, що скажу, як навіть підрозділ сприяння громадського порядку. У нас їх вже почали називати зеленими чоловічками. Ну, це е, люди, бивші міліціонери, всі-всі-всі інші.
Як як підрозділ?
Підрозділ сприяння громадському порядку, він називається у них.
Угу.
Ну, це законна організація, яка у нас створена при губернаторові. Ось губернатор, його сторінка з Фейсбука, до речі, от вони создали цей фонд «Патріот». Туди гроші якісь збирають, ну, людям обіцяють зарплату. Я вважаю, може, це і нормально, мабуть. Ну, з іншої сторони, щоб ви розуміли, коли людина йде на той же самий блокпост або за свою країну за гроші, це одне, а коли вона йде як патріот, це зовсім інше. От і все. Це моя позиція. Тобто, так, в штаб, в принципі, в області був створений, мабуть, через пару днів після нашого, як ми поставили перші блокпости. Потім вони сказали, що в них на Пасху вихідні, ми почнемо працювати з вівторка.
Тобто це не ті зелені чоловічки.
Ні, це не російські, ні, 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 ні. Це от якраз оцей підрозділ, ще раз повторяю, підрозділ сприяння громадському порядку.
Угу.
Це офіційна організація, яка створена там при...
Тобто ці блокпости от зараз ці посилюєте, так?
Ну, вони, вони їх там посилюють. Поки що з нами, от в зв'язку з цими подіями, ніхто з цього, з цього підрозділу не зв'язався і ніхто ніяк це не прокоментував.
Тобто ви паралельно працюєте, так?
Ну, блокпости, от цей блокпост, щоб ви розуміли, створений нами. Ну, нами це одеситами. Хто привіз блоки, хто привіз пісок, хто, хто що привіз.
Ну, ясно. Угу.
Е, як паралельно працювати, я не знаю. Сам блокпост, дуже багато у нас тут людей військових, так вийшло, що ну, дуже багато прийшло. Сам блокпост не є якимось військовим об'єктом, щоб ви розуміли. Тому що спеціально обучені люди, що з української, що з російської сторони, якщо вони захотять там щось там зробити, танком проїхати, і блокпост нічого зробить. Блокпост це е, такий форпост Скажімо так, ну, вон, да, вони виконують функції дозору, тобто вони машини там сповіщають нам сюди, черговий наш в міліцію, в прокуратуру зразу сповіщає, якщо якась машина десь там прорвалася, так вони працюють.
Ну, це дозор, умовно кажучи.
Тобто ми цілі задачі не ставимо там когось затримувати, падати під колеса і когось там стріляти, тому що всі живі люди, потрібно зберігати життя. Сам блокпост це є от такими символами патріотизму. По всій області зараз дуже багато розширяється. От Татарбунари можу навести приклад конкретний. Там є декілька груп, скажімо, там, впливу в цьому містечку. Да? Одна національна меншина, друга національна меншина, там, промисловці, підприємці, браконьєри і прості жителі. Да? От оці всі люди, вони до створення блокпоста, вони або взагалі не розмовляли, або навіть не ходили по одній вулиці. Коли вони самі говорять, ми здивувались, коли на одному блокпосту тут, наприклад, одна національна меншина там шашлик жарить, інша національна меншина там барана якогось притягнула, третя інша національна машина, коли е, мішки з піском тягає. Вони всі всіх об'єднали, всіх це дуже здивувало. Тобто, оце такі форпости єдності і все. Моя особиста позиція, Руслана Форостяка, була позиція, щоб ви розуміли, от, може, якщо проїдете, ні на одному блокпосту за цих три неділі ви не побачите і зараз не побачите якоїсь партійної символіки. Там тільки десь там, український прапор. Все. І навіть при цих всіх подіях другого числа <coughs> пов'язочки у нас всі були жовто-блакитні. І буде так завжди, буде тільки український прапор, ніякі, ніякої політики абсолютно тут не буде.
По пожежі в профспілках, за вашою інформацією, звідки почалося?
Я не можу стверджувати, ну, наскільки я розумію, коли летіли ці коктейлі, це слідство повинно встановити, це летіло вони з криш. Е, там,
Ну, вони летіли і, і до дверей, але вони, ну, долітали максимум до холу, ми ж бачили, там не був той масштаб.
ну ви, ви, роз, ви розумієте, подив, да, подивіться відео, де почалась пожежа, на якому поверсі. Туди бутилку докинути нереально, просто-напросто. Ну, опять же, це наші всі версії, пускай слідство дає відповіді. Ну, летіли в основному знизу. З цієї сторони, так назване, от тут, розумієте, всі бояться правого сектора.
Мгм.
В Одесі правого сектору, що ви роз...
Є у нас правий сектор?
Ну, от я бачив їх тут чоловік, може, п'ять є, це молоді хлопці, до десяти чоловік. Ну, молоді фани, це от фани там футболу. От чомусь вони вирішили себе назвати правим сектором, якимось там чином вони туди попали чи не попали, вважають себе вони там, ну, правим сектором. В них якась координація є навіть з правим сектором. Ну, їх тут біля десяти чоловік. Такого, як такого всі бояться правого сектору, ну, немає у нас такого. Ну, як можна назвати от тисячі цих одеситів, які там біли? Ну, розумієте, зараз хто в формі там, не без якихось розпізнавальних знаків, то той правий сектор. А коли люди прийшли, от мисливці, рибалки, прийшли в камуфляжах, то це що, правий сектор? Я вважаю, що ні.
А що тут, як про, <laughs> вже про, як про візитку Яроша, що говорять про якісь п'ятнадцять вагонів ультрасів? Це, це звідки?
Ну, це, це візитка Яроша.
От дивіться, я вчора ж говорив, вчора дві групи, там вони розділились на дві групи по, по своїм думкам, коли е, збиралися захватити міське управління міліції. Одна група там більш радикально настроєних, тому що всі бойовики там половина рани десь зализують, половина потікали, по-чесному. А от вийшли там, просто вийшли люди, свято, в основному багато було на підпитку, опять же, є куча відео, я не хочу там звинувачити, тому що це все слідство хай цим займається. Одні боялися, одні о, правого сектора, я не знаю, ми, ми вже тут теж сиділи, сміялися, що вони на парашутах повинні звідки спуститися, що. Наскільки знаю, вже сьогодні, навіть вчора до нас пізно ввечері заїжджала Ольга Богомолець, теж там ці питання були по поводу правого сектора. Сьогодні, наскільки я розумію, буде офіційна заява, там, і в них там лідер, хто там, Ярош, по-моєму.
Угу.
Яроша, і ще когось, що, ну, нема в Одесі правого сектора, ну, немає їх тут, я не знаю, де їх взяти. Ну, якщо бояться, хай бояться.
Хто зараз ці р- рашисти, хто їх очолює і де вони базуються після того, як їх розбили там?
Скажімо так, прямо я вам на це питання відповідати не буду, тому що, розумієте чому. Ну, в принципі, ми знаємо, куди вони потікали.
Ні, чому?
І ми не являємося правоохоронним органом, який буде там їх там десь, десь затримувати або щось робити. Ми співпрацюємо з відповідними силовими структурами, настоящими патріотичними силовими структурами, які це все зроблять, вибачаюсь. Да, Руслан? От, вже, я понял, під'їхав.
А ви кажете, працюєте з патріотичними силовими структурами. А який розподіл зараз патріотичних силових структур?
Ну, розумієте, коли... Е, як?
Співвідношення, от одеська міліція, вона...
Промовчу. Одеська міліція, розумієте, е, деморалізовані вони чомусь. Вони от вчора нас тут е, розмовляв. Да, Руслан? Алло. Алло. Давай, да. Хорошо, тут. Да, я понял, слушай. Давай. Розумієте, вони говорять, нам не дають наказу. Я вчора...
Да, вони таке говорять постійно.
Ну, що, що значить не дають наказу? Коли ми... Приходиться другого числа, от тільки ті події почались, приходять до нас дві літні людини, говорять, хлопці, ми чули тут у вас якийсь штаб, там п'яте, десяте, от там, говорить, за углом, буквально тут за углом стоїть, зараз навіть фотографію покажу, стоїть машина, показують на машину. В машині, говорить, ми думаємо, що зброя. Ну, підходимо до цієї машини, сидить жіночка за рулем даного автомобіля.
Сидить жіночка за рулем, ми просимо: відкрийте машину. Вона говорить: ні, не відкрию. Тільки з працівниками міліції. Ідемо практично, ну, як пом'якше сказати, за руку беремо двох майорів і приводимо до машини, щоб, ну, разом з ними просто відкрити багажник. Ну, ми розуміємо, що якісь закони є. Ось дивіться. Це люди нам потім розказали, що вони їхали із цього, із е, шашликів. Говорить, у нас навіть мангал теплий все в багажнику є. Прийшли люди, хазяїва цього всього діла. Руслан Форостяк, це начальник штабу, особисто задав питання. В машині, говорю, щось є? Нема нічого. Відкриваємо багажник, а там от, от арсенал такий.
Персонально.
Дуже хорошо спрацював це по поводу патріотичності на той момент. Прийшли теж якісь волонтери, я не знаю, що, що за люди були, але наскільки я розумію, що е, їх там знайомий, там, начальник УБОПа чи хто, він зателефонував зразу, людина просто з вулиці. Через три секунди, тому що опергрупа виїжджала сюди хвилин двадцять-сорок, ми своїми силами це все охороняли. Чомусь не доїхав, ну я розумію, та події вже такі були, що могли не доїхати. Сокол приїхав через п'ять хвилин і навели дуже швидко порядок. Все, все нормально.
Тобто вони є.
Є. Та же Альфа, ми вчора, певно, там спецоперацію проводили, співпрацювали з Альфою, з Соколом. Все нормально. В цьому плані все нормально.
А не боїтеся? Зараз от по соцмережах повикладали багато фотографій з обличчями, з адресами, хто колотив коктейлі. Їх ідентифікують, викладають адреси, телефони, ну і пішла така месництво, що виловлювати по одному, от не, не буде махновщини такої великої.
Ну, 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 десь чуть-чуть може бути, розумієте, ми ж не знаємо, що в кого в голові твориться. Знаєте, особливо людина там вип'є на травневі свята, що в неї в голові, блядь, когось підпалити. Ну, подивіться, у нас тут, можете вийти, подивитися на цих всіх людей. У нас тут в масках тут хтось ходить, хтось щось боїться. Вчора приходив тут до нас товариші в масках. Я с Николаева, я Одессу защищаю. Я говорю, снимай маску, что ты с Николаева, тут Одессу защищаю. Потому что я тут учусь. Ну, вот такая ерунда. Почему наших посадили, почему ваших не посадили? Я говорю, як ты делаешь, наши, ваши? Вот як? Потому что у вас эти самые жовто-блакитні штучки, а у нас типа георгиевская ленточка. Я говорю, синок, тобі вісімнадцять років, ти розумієш, що ти говориш? А наших посадили, а ваших не посадили. Я говорю, ну, коли одесити оце от, з Куликового поля зібрали збити тих же одеситів фанів футбольного клубу, ну це я вважаю неправильно. Одесит одесита не повинен трогати, ну це, це неправильно. І за того, що когось якась ленточка або путінізм.